Різцева кістка жуйних, різцева кістка що?
Ага. Да. Ней.
Коней.
Коней. Дивимося на ту й на ту. У коней
Випукло?
Нет, є зуби.
масивне, добре розвинуте тіло.
Виту.
Да.
Угу.
Раз. Шість луночок для різцевих луночків, вже кількість яких хребців треба знати, бо треба знати кількість зубів.
Нових зубів. Угу.
Бо прийде до Ярка і скаже, що в моєї корови зуби повипадали, а вона сама високопродуктивна, а лічити треба.
Так в них тільки кутні і нижні.
А доктор лопух і зразу глянув у рот, і нема зубів, і побіг
І імпланти робить.
Так в них нема верхніх зубів.
шукати, а як же їх лічимо і чим, шаткість зубів, випадання і так далі. І думає, а, а забув анатомію не, і не знав, мабуть. І купили його зразу, і тоді зразу між собою шу-шу, все.
Стоматолог.
Гнилой доктор у нас. Не знає, можемо купляти його на кожному шагу. А та людина, яка має великий стаж і працює з тваринами, вона більше, ще, ніж доктор знає. Вона це все пройшла разом з доктором.
Угу. Угу.
Так от тіло масивне, кругле.
Угу.
По три луночки на кожній половині, всього шість для різців.
Так.
Є різцевий канал.
Канали.
Канал.
У других тварин його нема. Носові відростки краще розвинуті, чим піднебінні.
Ніж піднебінні.
Небійні.
А піднебінні щілини вузькі, видовжені.
Вузькі.
Угу.
У носових відростках є різцеві канали.
Канали.
Що торкається жуйних тварин.
Угу.
Них нема.
Бачите, тіло яке? Тіло плоске.
Плоскі, да.
Плоске.
О. Та ще й тіло, бачите, теж розділене вирізкою.
Розгалужені. Кою.
Вирізка.
Дві кістки різцеві.
Угу.
Піднебінні отвори не вузькі, а бачите,
Широкі.
Широкі.
обширні овальної форми.
Овальної форми.
Угу.
Але то все ерунда. Саме основне тіло пластинчасте, луночки для зубів
Нема.
Нема.
різцевих верхньої щелепи відсутні. Тому у
Це корова.
Корова.
жуйних тварин і в бика, і в корови, і в кози, і в вівці, і у лося,
П- Немає передніх зубів.
Сми...
і в кози дикої, і в оленя зубів різцевих на верхній щелепі нема, а ікол взагалі немає у цих тварин.
На верхній.
А верблюда є ще й подвійний ікол.
Мгм.
Дальше. Різцева кістка, червоний колір свиней.
Угу.
Так. Ну що, зразу нам кидається теж тіло масивне, але тіло, так як і у жуйних, розділене. Да?
Угу.
Щілиною. Є по три луночки на кожній половині.
Да.
І у коней по три луночки, але подивіться, переверни до всіх і покажи різцеву частину коня. Бачите, які між луночками вузькі перетинки?
Вони однакові.
Де? Ану покажи пальцем, де ті перетинки?
Ось отут вони.
Ото перетинки. Через що ми кажемо, будемо казати, що у коней різці довгокоронкові густо розташовані.
Розташовані.
А у свиней, дивіться, бачите, між ними широкі перетинки.
Да.
Гвинтинки.
Широко розставлені.
Тому ми будемо казати, що різці у свиней
Широко.
Рідко.
рідкі.
Угу.
Свиням зубочистки не треба, а коню
Не треба. Треба.
Потрібно.
треба. Раз. Далі дивіться, носові відростки пластинчасті, відносно добре розвинуті, мають ромбоподібну
Форму.
Форму.
форму. А піднебінні, як і у всіх, слабо розвинуті,
Гвинти.
Але отвори в
але слабо розвинуті, але овальної
От, вдинки.
форми отвори.
форми піднебінні щілини.
Отвори.
Лин. Ну, ще не.
Щілини.
Какашки.
У собак більша кістка похожа до коней, бачите,
Да.
Да.
масивне тіло. По три луночки для зубів.
Зубів.
Щільно поставлено.
Да? Але дивіться, бачите, і овально видовжені, як і у свиней, слабо розвинуті, піднебінні відростки і овальні щілини.
Да.
Щілини.
Овально видовжені найкраще розвинуті у коней щілини.
Неї.
Дугоподібної, ромбоподібної форми звужені, загострені носові відростки.
Відростки.
В усіх, крім жуйних, у носових відростках проходять різцеві канали.
Канали.
От тепер.